Привіт-привіт! З вами знову я, Максим Гвоздецький, і проєкт «Фізика Live». Сьогодні поговоримо про енергію. Це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Зупинімося з вами на механічній енергії, яку можна поділити на два типи – потенціальну та кінетичну. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Нею володіє будь-яке тіло, яке підняте над землею. Також потенціальною енергією володіють пружно деформовані тіла. Кінетична енергія – це енергія, яку має тіло, що рухається. Доволі часто тіла мають і потенціальну, і кінетичну енергію одночасно. Наприклад, птах, що летить у небі, має і потенціальну енергію, бо перебуває на певній висоті над землею, і кінетичну, бо рухається. Суму кінетичної та потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією. Одним з фундаментальних законів природи є закон збереження і перетворення енергії. Енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Чи потрібно враховувати механічну енергію у повсякденному житті? Звісно, так. Давайте дізнаємось про це більше. Розпочнімо з дитячого майданчика. Зазвичай там є от така гірка. Спуск нею – хороший приклад перетворення однієї енергії в іншу. Коли дитина перебуває у верхній точці гірки, то володіє потенціальною енергією по відношенню до землі. Під час спуску відстань до землі буде зменшуватись, тож і потенціальна енергія також зменшуватиметься. А от швидкість спуску навпаки зростатиме разом з кінетичною енергією. І в кінці швидкість стане максимальною, тому для безпечного гальмування поверхня гірки переходить у горизонтальну площину. А ще висота і нахил гірки теж мають дуже важливе значення. Для кожної вікової групи ці параметри можуть бути різними. Головне, щоб кут нахилу не перевищував 60 градусів. На високих гірках зі значним кутом значення кінцевої швидкості дуже зростатиме, а це може бути просто небезпечно для дітей віком до 5 років. Тож контролюймо спуск малечі та не нехтуймо законами фізики.
Гірки є не лише на дитячих майданчиках, а й в аквапарках. На водних гірках ділянка наприкінці спуску може бути навпаки, з вигином догори. Як ми вже знаємо, під час спуску відбувається перехід потенціальної енергії у кінетичну. На фініші ви наберете максимальної швидкості, а вигин гірки змінить напрямок руху, і ви підскочите над водою. Після розваг на водних гірках ходімо на батут. Аби стрибати на ньому якнайвище, потрібно докладати зусиль. На початку руху людина володіє кінетичною енергією, яка поступово переходить у потенціальну в процесі підстрибування. Що вище людина здіймається над поверхнею, то більшою є потенціальна енергія. У момент досягнення найвищої точки уся енергія переходить у потенціальну, а кінетична дорівнює нулю. А тоді починається опускання під впливом сили тяжіння. Тоді потенціальна енергія зменшується і переходить в кінетичну. За взаємодії з батутом кінетична енергія є максимальною. Потім вона передається поверхні батута та пружинам. У процесі розтягнення вони набувають потенціальної енергії деформації. Надалі все повторюється у зворотньому напрямку. Усе просто. А на яких атракціонах ми ще можемо спостерігати перехід з одного виду механічної енергії в іншу? Напишіть свої варіанти. Перейдімо до більш екстремальних розваг, де також можна спостерігати процес переходу однієї енергії в іншу. Один з таких – це rope jumping. Людина, яка перебуває на мосту, володіє потенціальною енергією по відношенню до землі. Під час стрибка потенціальна енергія починає зменшуватись, а кінетична – збільшуватись. В якийсь момент відстань від людини до місця, з якого відбувався стрибок, дорівнює довжині еластичного канату. Потім він розтягується та набуває потенціальної енергії деформації, а кінетична енергія та швидкість людини зменшуються. І у певний момент людина зупиняється. Потім канат починає стискатися, що призводить до зменшення потенціальної енергії деформації та збільшенню потенціальної і кінетичної енергії людини. Такі переходи з однієї енергії в іншу будуть тривати певний час, поки людина не зупиниться. Ще один вид спорту, де спостерігається перехід одного виду енергії в інший – стрільба з лука. Коли стрілець натягує тятиву, відбувається її деформація. Вона починає володіти потенціальною енергією деформації. За відпускання енергія деформованої тятиви передається стрілі, надаючи їй кінетичної енергії. Стріла з певною швидкістю починає рухатись у заданому напрямку.
Пам'ятаймо, перед пострілом потрібно перевірити цілісність тятиви та не розтягувати її надмірно. Якщо під час натягу тятива лопне, то її частини набудуть кінетичної енергії та доволі значної швидкості. Отож, у процесі польоту можуть травмувати стрільця. А тепер напишіть, у яких ще видах спорту відбуваються переходи з потенціальної енергії в кінетичну і навпаки. Перехід однієї енергії в іншу розглянемо на прикладі дитячої механічної машинки. Коли ми потягнемо цю іграшку назад, то змусимо колеса обертатися. Завдяки цьому усередині машинки починає закручуватися пружинка і відповідно набуває потенціальної енергії деформації. Коли відпустимо іграшку, пружина почне розкручуватись, потенціальна енергія пружини перейде у кінетичну і машина почне рухатись. Ось так. А от на кухні знання з фізики допоможуть вам наколоти горіхів. Скористаймося дуже цікавим кухонним приладдям – пружинним лускачем. Завдяки цьому приладдю можна швидко розчавити тверду оболонку горіха, не пошкодити при цьому ядро і не розкидати шкарлупу в різні боки. За допомогою ручки ми розтягуємо пружину. Це призводить до того, що вона набуває потенціальну енергію деформації. Відпускаємо пружину, бачимо рух та повернення до початкових розмірів. Енергія деформації переходить у кінетичну. В певний момент болт усередині пружини на швидкості врізається у шкарлупу і трощить її. Давайте спробуємо. У нас все вийшло. Тож завдяки знанню законів фізики можна заощадити свої сили. І з таким приладдям впорається навіть дитина. Чи відомі вам ще якісь пристрої, робота яких заснована на переході одного виду енергії в іншу? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Це, звичайно, не всі приклади переходу одного виду енергії в інший. Їх набагато більше. Досліджуйте світ та вивчайте фізику. Всім па-па!